Палеонтологи виявили викопні рештки найбільшого pingvin з відомих на даний момент. Рештки pingvin, який отримав ім'я Кайруки Гребнефі, були виявлені в Новій Зеландії. Кайрукі мовою маорі означає «нирець». Їх вік становить двадцять чотири — двадцять сім мільйонів років. Висота дорослої особини складала метр тридцять сантиметрів, а маса становила до шістдесяти кілограмів. Для порівняння, маса найбільшого з нині живих пінгвінів імператорського не перевищує сорок кілограмів. За словами вчених, перші рештки пінгвінів роду Кайруку були виявлені ще у сімдесятих роках минулого століття, однак виділити окремі види і відновити їхній зовнішній вигляд вдалося тільки зараз. Наприклад, крім Кайруку Гребнефі, у роботі, що з'явилася в журналі Journal of Vertebrate Paleontology, описаний Кайруку вейтекі. Обидва види жили разом. Як виглядав Кайруку вейтекі, в роботі не описано. Здалеку виявлені нами види нагадували сучасних пінгвінів. Зблизька, проте, легко можна було б побачити відмінності від них. У Кайруку гребнефі і Кайруку вайтекі були довгі дзьоби і досить стрункі тіла. Можливо, вони були дещо більш гнучкими порівняно зі своїми нащадками, розповів один з авторів роботи Еван Фордайс. Дослідники вважають, що основною їжею стародавніх пінгвінів була риба і кальмари. Судячи з будови зубів, стародавні акули та дельфіни могли ловити і таких великих пінгвінів. Дослідники також говорять, що в минулому, як і зараз, Нова Зеландія була місцем розмноження пінгвінів.